Вітаю на каналі! Тема уроку – які товари з України відправляють за кордон. Діти, що таке експорт? Експорт – це коли Україна продає товари іншим країнам. Експорт допомагає нашій країні заробляти гроші. Як ви вважаєте, чому країни обмінюються товарами? Кожна країна має свої природні багатства. Україна вирощує пшеницю, а інші країни її купують, бо самі не можуть виростити стільки. Основні товари, які Україна продає за кордон, це зерно та хлібні вироби, овочі та фрукти, олія, молочні продукти та м'ясо, цукор та солодощі, метал та машини, одяг та взуття. Зерно та хлібні вироби. Україна вирощує багато пшениці, кукурудзи, жита. Їх купують багато країн світу. Олія. Україна – одна з найбільших у світі країн, які продають соняшникову олію. Овочі та фрукти. Ми експортуємо яблука, помідори, картоплю, моркву. Молочні продукти та м'ясо. Українське молоко, сир, масло, а також м'ясо купують інші країни. Цукор та солодощі. З українського буряка роблять цукор, а також виготовляють шоколад і цукерки. Мед. Український мед – смачний і корисний продукт, відомий у всьому світі. Метал та машини. Україна виробляє сталь, труби, машини, які продає в інші країни. Одяг та взуття. Деякі фабрики шиють одяг і взуття, яке потім купують інші країни. Деревина та вироби з дерева. Це меблі, двері та вікна, лісоматеріали. Українські меблі цінуються за красу та зручність. Ми виробляємо вікна та двері з якісної деревини. Також експортуємо лісоматеріали з України.
Товари з України везуть вантажівками, потягами, кораблями та літаками. Куди Україна продає товари? Це Європа, Польща, Німеччина, зерно, м'ясо, молочні продукти. Китай, метал, пшениця, кукурудза. Туреччина, олія, цукор. Чому це важливо? Перше – економіка. Експорт допомагає економіці України розвиватися. Друге – робота. Створює нові робочі місця для українців. Третє – таланти. Показує світові наші таланти та можливості. Отже, який ми можемо зробити висновок? Україна продає товари в різні країни світу. Основні товари – зерно, олія, фрукти, цукор, метал. Товари перевозять вантажівками, потягами, кораблями.